Всім привіт! Хочу вам показати прикрасу, виготовлену за моєю схемочкою. Це Едельвейс номер 3 у двох відтінках. Я робила червоно-чорний, а ось пані Леся Шнурок зробила його у чорно-білих відтінках. Думаю, прикраса вийшла неймовірно гарна. Хто має бажання придбати для себе ось таку прикрасу, можете звертатися до пані Лесі. В описі під відео я залишу ссылочку на її Facebook. А кому потрібна схемочка або майстер-клас, я залишу в описі під відео ссылочку на свій Facebook, також є номер вайбера. І в описі під відео залишу вартість схемочки та майстер-класу. Думаю, прикраса вам подобається, вона вийшла гарна, цікава, така енергійна, жива. Пишіть коментарі, мені буде дуже приємно отримувати від вас коментарі, як вам прикраса, до вподоби чи ні. Прикрас у мене є дуже-дуже багато. Тож робіть щось, творіть своє, нове, творіть із нами ось таку красу. До нових зустрічей. Пока-пока.